Цікаво те, що щодня ми з вами вмиваємося, так? Хтось це робить просто водою, хтось використовує різноманітні засоби для догляду за обличчям. А от навіщо ще ходити на чистку до косметолога? Запитують багато людей, особливо, я думаю, що чоловіки. <laughs> Що там треба чистити?
Це точно.
Або такий вам ще аргумент. Бабусі наші на ті чистки не ходили, і живі, і здорові, і все з ними добре. І аби у нас виникало менше запитань, ми покажемо вам фото до і фото після чистки носа. Запрошуємо до наших екранів.
Так, що тут іде тут?
Зліва ми бачимо, що дуже багато забруднень, чорних цяток. Ну і справа це вже ніс, який може просто дихати шкіра може. Ну,
Ну, що я тобі скажу? Нам, чоловікам, не зрозуміти, допоки ми не спробуємо. Я пам'ятаю, коли єдиний раз був у стоматолога, вона каже, ну ти ж не по своїй волі прийшов. Кажу, звичайно, ні, дружина запропонувала піти. Каже, ще ні один чоловік не прийшов і сказав, от просто я хочу зробити чистку обличчя. Друзі, що ми знаємо, а що ми в цьому не розуміємо, давайте дізнаватись у нашої експертки. Власне, про це ми будемо говорити. Так, власне, чистка обличчя і для чого вона?
Так, у нас в студії Тетяна Отечко, косметологиня з вищою медичною освітою та досвідом роботи понад 8 років. Запрошуємо до нас.
Так.
Сідайте, будь ласка.
А ви в свій час, дорогі глядачі, вже готуйтесь до спорту, готуйте свій одяг, тому що згодом у нас буде рубрика «Спорттайм». Вітаємо вас!
Доброго дня.
Ви така білосніжна сьогодні.
Я косметолог.
Так, класно, класно.
<laughs> Ви відразу в формі, так?
Звичайно.
<laughs> Супер. А як ваш настрій?
Супер.
Супер.
Супер. Просто
В чому секрет?
дуже люблю свою роботу. І через це супер.
Оце найкраще. Як казав Конфуцій, знайдіть справу по душі і ні одного дня в житті вам не прийдеться працювати.
Стовідсотково.
<laughs> Ну що ж, тоді ми знали, з кого запросити і з ким
Стовідсотково.
Так, це точно.
поговорити.
Говорили вже, ми трішечки тут дискутували про чистку обличчя. Розкажіть нам, для чого потрібна чистка обличчя?
Дивіться, чистка обличчя – це взагалі такий процес для здоров'я шкіри. Тобто це один з найважливіших етапів.
Угу.
Якщо дивитися, наприклад, те, що ми робимо щодня, так, звичайно, ми вмиваємось вранці і ввечері, але цього трошки недостатньо, тому що вони працюють лише на поверхні.
Угу.
А гігієнічна чистка – це більше така глибока процедура очищення.
Угу. Ну, вже змотивували.
Вже так.
Тому що, ну, я ж розумію, у мене там в дружини куча всяких лосьйонів, а мені там що, водички достатньо, якогось там.
Так, я до сих пір не можу чоловіка привчити, щоб чимось спеціально вмиватись чи мастити шкіру. Це хіба він обвітрить її вже так, то він вже чимось її намастить.
Так.
Скажіть, як проходить чистка обличчя?
В чистці обличчя дуже багато етапів. Тобто це все починається з демакіяжу. Наприклад, людина прийшла з роботи, звичайно, це необхідно спочатку очистити, змити саме міцелярною водою, молочком, гідрофільною олією, це вже по типу шкіри підбирається.
Змити макіяж. Після цього йде очищення. Після очищення, звичайно, ми просушуємо шкіру і вже починаємо наносити гідруючий гель. Гідруючий гель, він допомагає трошки розрихлити верхній шар шкіри і трошки розм'якчити те, що знаходиться в порах. За рахунок цього процедура проходить більш комфортно, наскільки це можливо, звичайно. І після цього ми вже витримуємо десь 10-15 хвилин, після чого змиваємо. Або якщо, наприклад, ми обираємо ультразвукову чистку, то спочатку ми проходимо ультразвуковим скрабером спеціально по цьому гелю, і після цього вже можемо починати, наприклад, механічно, якщо у нас більше до комбінованої.
Угу.
Після чого ми наносимо або зволожуючу, протизапальну маску, тобто це вже дивимося на стан шкіри, звичайно. Після маски ми можемо зробити або кислотний пілінг по показам, або альгінатну маску. Під альгінатну маску обов'язково наноситься сироватка по типу шкіри. І після цього ми вже можемо наносити крем з SPF-захистом.
Угу.
Дякуємо. Ну, да, ось так.
Ти все зрозумів?
Я частково зрозумів, знаю, що там є декілька етапів. Я раз був на чистці, і я вам скажу, чому?
Я вам співчуваю. Для чоловіка це стрес.
Я, ну, в чомусь так, в чомусь ні, але я пам'ятаю, коли я вийшов від косметолога, я такий: вау! <laughs> Ніби по-інакшому на світ дивишся, тому що все настільки якось, от, ну, дійсно дихає така якась легкість.
Клас.
Давайте так ще раз, от, чи потрібна чистка чоловікам? Можливо, в них відрізняється тип шкіри. Ну, до прикладу, коли ми говоримо про манікюр, я знаю, що в нас чоловіків, до прикладу, нігті набагато товстіші, вони не такі ламливі, і в нас нема таких проблем, можливо, як у жінок.
Вони користуються косметикою.
І друге, що робити, чи потрібна чистка для тих жінок, які, або дівчат, які не користуються косметикою?
Дивіться, у чоловіків дійсно шкіра більш товста, якби це вже факт. Але в будь-якому випадку, навіть якщо декоративна косметика не використовується, в будь-якому випадку шкіра працює. Шкіра – це орган, і вона виробляє підшкірне сало, тобто це як продукт її життєдіяльності. І за рахунок цього зрозуміло, що пори підзабиваються. Тому навіть чоловікам, враховуючи, що найчастіше вони вмиваються водою, чистка необхідна. Обов'язково, якщо жирна комбінована шкіра, якщо нормальна суха, ще можна якось трошки відмазатись.
Угу. Тобто, не дивлячись на те, що тип шкіри трішки відрізняється, давайте так скажемо так, або товщина шкіри, але функція життєдіяльності шкіри абсолютно однакова, що в чоловіків, що в жінок.
Все одно однакова, так.
Правильно ж?
Все правильно.
А що робити жінкам, до прикладу, які не користуються косметикою, чи потрібна їм чистка?
Обов'язково, особливо, якщо є в анамнезі акне. Це може бути, наприклад, у жінок, які навіть не користуються декоративною косметикою. В будь-якому випадку необхідна гігієнічна чистка, ну хоча б раз на 3 місяці, 3, там, 5, в залежності від стану шкіри, звичайно, але вона потрібна.
Угу.
Ну все, і ви так відразу, знаєте, без альтернатив, обов'язково, обов'язково, все, всі оператори, мужчини на День захисту, всім лосьйони нам дівчата дарують замість носків.
Да.
<laughs>
Ти так кажеш лосьйон.
Ну, всякі оці речі, які будуть нас стимулювати, піклуватися про свою шкіру.
Добре. З якими проблемами шкіри обов'язково треба звертатися до косметолога за чисткою?
Обов'язково, якщо є в анамнезі акне. Це прям обов'язково.
Угу.
Якщо, наприклад, колись було акне, тобто акне – це хроніка в будь-якому випадку, це хронічне захворювання, яке може давати рецидиви протягом життя.
Угу.
І це є абсолютною нормою. Але враховуючи, що шкіра все-таки схильна до цього, зрозуміло, що інколи хоча б, але необхідно відвідувати чистку. Якщо ми говоримо про інші якісь дерматологічні захворювання, типу там розацеа, то тут вже абсолютно інше питання, іноді вона навіть протипоказана.
Угу. Угу.
Які бувають види чистки? До прикладу, прийшов до косметолога, і я ж розумію, там такі, ну, різноманіття для мене, як чоловіка, все одно, що жінці, напевно, зайти в магазин автозапчастин, і вам скажуть, а вам що потрібно?
100%.
Болтик, саморіз, шурупчик, гаєчка, і ви такі, ну, просто болтик, да? <laughs> Там якісь.
Да.
Які є типи чистки і як розуміти, що мені підходить?
Типів чисток дуже багато, особливо зараз. Тобто є вони і апаратні, це ультразвукові, вакуумні, лазерні чистки, є механічні. Ну, механічне – це найбільш, на жаль, травматична, але вона найефективніша, ще, на жаль, її не придумали, як замінити.
Угу.
Також є додатково атравматичні чистки. Це чистки, які формуються на основі кислот, вони максимально відлущують поверхневий шар, але вони без якоїсь травматизації. Це більше підходить для такої нормальної сухої шкіри. Тому бажано, звичайно, щоб чистку підбирав спеціаліст. Тобто в будь-якому випадку перед процедурою спеціаліст повинен обдивитися, да, провести огляд і після цього вже вирішувати, яка чистка все-таки необхідна. Наприклад, якщо є якісь там комедони, звичайно, це в будь-якому випадку або механічна, або комбінована. Якщо шкіра абсолютно нормальна, це може бути атравматична чистка, і людина досить спокійно вже вийде без будь-якої травматизації.
А як часто потрібно взагалі, от, до прикладу, я як чоловік хочу ходити до косметолога, дивитися за здоров'ям своєї шкіри. Як часто це потрібно робити?
Все індивідуально, абсолютно. Якщо шкіра нормальна суха, ну це максимум раз в півроку. Частіше навіть і більше. Якщо знову-таки комбінована або жирна, особливо якщо схильна до акне, то це може бути раз і на 3 місяці.
Дуже дякую.
От цікавить, напевно, багатьох людей таке питання, чи можна робити чистку вдома самостійно? Ну, бо буває, ну, вискочить там щось, висипи якісь. Ну, неможливо ж ходити, поки там той запис до косметолога зробити. Чи можна якось собі акуратно допомогти?
Ну, давайте подивимось правді у вічі, всі так роблять. Почнемо з цього. Особливо ти вийшов з душу, подивився у дзеркало, тут таки, ой, у мене чорна цяточка, дай-ка я її приберу, це абсолютно нормально. Ну, тим паче, в який час ми зараз живемо, на стресі ми можемо щось трошки прибрати. Якщо говорити Наприклад, я знаю, що у деяких навіть є от спеціальні ложечки Уно, які якраз для професійного використання при чистці вдома. Це не дуже добре, і я проти цього категорично. Чому? Тому що, по-перше, це стерильність. В кабінеті косметолога купа різноманітних засобів, антисептиків, спеціальні засоби для того, щоб цю ложечку окунути для початку на декілька годин, потім промити, потім антибактеріальне мило, потім ми обов'язково її просушуємо, кладемо в індивідуальний крафт-пакет, в сухожар, потім ми її зберігаємо в ультрафіолетовому антибактеріальному такій шафі.
Йой. Таке відчуття, що ця ложечка більше процедур проходить, ніж обличчя людини.
100%, да, тому що незрозуміло, треба очистити максимально. В домашніх умовах це зробити неможливо. Я думаю, ніхто не буде там купляти спеціально сухожар і так далі.
Прокип'ятили. <laughs> І все.
Це добре, якщо прокип'ятили по факту, але все одно, да.
А, да? А не під гарячою водою просто.
І, в принципі, я от проти такого, якщо навіть щось десь з'являється, можна його прибрати, але, зрозуміло, на очищену шкіру, опрацювали там тим же хлоргексидином, зробили якусь протизапальну масочку. Але це якщо ми говоримо про один-два елементи. Але в загальному для домашнього догляду можна використовувати ті ж скраби. Наприклад, якщо там чисто сальні нитки, такі почорніння легенькі, можна скрабами їх максимально відлущити, гомажі для чутливої шкіри, можна навіть легкі кислотні якісь пілінги. Тобто це все вирішується, але в будь-якому випадку просто це правильно все використовувати, а не щодня там натирати і так далі.
Дуже дякую. А що ви скажете про такий метод, я не знаю, чи це чистки, чи це вже ближче до пілінгу, як він називається, дермабразія?
Це вже як механічне відлущення, тобто це як пілінг, але це апаратний пілінг. Тобто це не зовсім чистка, воно поверхнево то відлущує в будь-якому випадку, тому що загалом, як з'являється чорна цяточка, це наша шкіра виробляє підшкірне сало, воно окислюється з повітрям і воно дає таке легеньке почорніння. А дермабразія просто поверхнево його відлущує. І все.
А як доглядати за обличчям так, щоб постійно бути доглянутим? От дайте такі от базові рекомендації, от які от must-have повинні бути.
Я завжди кажу своїм пацієнтам, що 70% успіху – це домашній догляд. Чому? Нам треба класна база, тобто це робота щодня вдома, це очищення шкіри щодня 2 рази на день. Тобто, що нам необхідно? Перше, це обов'язково для демакіяжу, це більше для дівчат відноситься. Там, наприклад, це може бути міцелярна вода, гідрофілка, це може бути молочко, це вже по типу шкіри.
А ну, більше, мені це теж актуально.
Да?
А що, до речі, так, цікаво просто, що з цього добре очищує шкіру, щоб потім не виникали комедони,
Я ж в макіяжі. <laughs>
Воно насправді все очі.
наприклад.
Якщо є схильність до комедонів, все одно вони будуть. Але якщо, наприклад, ми використовуємо якісь комедогенні засоби, там, дуже часто там якісь тональні засоби, наприклад, можуть бути комедогенні, тому що в них у складі дуже багато масел. І за рахунок цього, коли шкіра виробляє підшкірне сало, воно просто створює як плівку на шкірі, і просто це все збирається.
За рахунок цього може давати якісь загострення. Тому сказати, що щось прям дуже сильно ефективне, щось краще, я не можу, тому що це більше по стану шкіри. Якщо, наприклад, шкіра жирна, комбінована, їй може підійти або, наприклад, міцелярка, або гідрофільна олія. Якщо шкіра така більш чутлива, це може бути або міцелярка, або молочко. Після чого обов'язково ми змиваємо ці засоби очищенням. Очищення може бути знову-таки по типу шкіри. Для жирної комбінованої це більше гелеві текстури, для такої більш чутливої це там пінка і молочко знову-таки може бути. Обов'язково класне зволоження, база. Зі зволоженням вже можна робити все, що хочеш. Зволожуємо обов'язково і жирну шкіру додатково. І потім SPF-захист. SPF 100% за 20 хвилин до виходу на вулиці, ми його обов'язково наносимо при будь-якій погоді, навіть якщо сонця немає, все одно ми його наносимо обов'язково. Для міста це SPF 30-50. Ну і там потім вже можна підключати якісь там активи, сироватки, якийсь ретинол, кислоти і відлущення.
Дуже дякуємо. Ну, в мене все. В тебе, думаю, більше запитань є.
Мене ще цікавить, от чи обов'язково має бути в наборі домашнього догляду, там, не знаю, тонік, чи крем для, ну, під очима, чи все-таки це може бути щось таке одне комплексне, там, ну, для обличчя, так і для обличчя?
Насправді деякі гелі очищуючі, вони не потребують після себе тонізації.
Угу.
Це більше, якщо от в лінії, яку ви використовуєте, там є і тонік, зрозуміло, що гель буде трошки вимивати природній pH шкіри, а тонік його буде відновлювати.
Угу. Угу.
Але вони повинні обов'язково бути з однієї серії. Чому? Тому що вони по складу розроблюються один під одного.
Угу.
За рахунок цього, звичайно, він необхідний. Якщо він не потребує після себе тонізації, це як додатковий такий момент там, зволоження, заспокоєння шкіри.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо там вже про крем під очі, то крем під очі як додаткове зволоження, так, він необхідний. Чому? Тому що у нас під очима немає підшкірно-жирової клітчатки, немає підшкірно-жирових пакетів, і за рахунок цього шкіра, вона тут дуже чутлива.
Угу.
Тобто їй просто вона потребує додаткового зволоження.
Зволоження. Угу. Дуже дякуємо. Мені здається, вичерпно і розумію, що справді, як ми дбаємо про всі наші органи тіла, так само і про шкіру, особливо обличчя, це те, що несе нас вперед, <laughs> так, що
Так.
Це 100%.
люди, коли люди...
Найперше, на що людина звертає увагу, як ніяк.
Так.
Так, ну і ми вранці теж дивимось на себе.
Дуже дякую вам за прекрасну розмову, за таку позитивну, світлу розмову.
І вам дякую.
Ви молодець, ви дійсно майстер своєї справи.
І ви молодці. Дякую.
Дорогі глядачі, нагадую, що у нашій студії сьогодні Тетяна Отечко, косметологиня з вищою медичною освітою та досвідом роботи понад 8 років.